Чи вважаєте ви, що протягом наступних двох, трьох, п'яти років ми дійдемо до того, що з'являться суперуніверсали, які будуть схожі на самураїв? так будуть самодостатні воїни в непередбачуваному світі, які зможуть зробити все, що завгодно. Писати текст, створити прототип, створити сайт, створити відео, протестувати і отаке інше і будуть фахівці, які залишаться без роботи або що станеться з найкращим дизайнером шрифтів Я думаю, що завжди знайдеться місце для людей, які мають глибокі знання, і здатні привнести справжнє глибоке творче мислення в ту роботу, яку виконують, тому що Ші це осереднення. він бере всю інформацію з інтернету і фільтрує до дуже конкретної відповіді. Яка є середнім значенням всього? Він принаймні поки що не здатен створювати ті глибокі творчі ідеї, які пропонують креативні люди. і я вважаю, що це справді дивовижна робота, яка багато в чому стосується того, як людина думає про речі, оскільки «щі» — це про середнє, якщо ви використовуєте його на початку процесу проєктування, то ви почнете з дійсно середньостатистичних ідей. І я закликаю дизайнерів не використовувати його на початку процесу. Uh -huh. Я вважаю, що креативні люди повинні придумувати ідеї на ранніх стадіях, а потім використовувати ще як критика для них або для розвитку цих ідей. Тому що ви можете попросити його, наприклад, критикувати дизайни з різних кутів зору. У вас є, наприклад, хтось uh -huh. дуже негативний uh -huh. хтось, хто думає про людину, хтось, хто думає про бізнес. І ви можете попросити ші зіграти саме ці ролі. Ви можете попросити його зіграти ці ролі за вас, а потім дати вам відгуки щодо вашої ідеї та розвинути її. але якщо ви почнете з ідеї, яка також згенерована за допомогою ші, то вона буде дуже пересічною, не підкріпленою типом мислення, з яким вас наймають на роботу, або який ви мали б привнести. Це ніби ви знищуєте власний творчий потенціал, коли вчиняєте так. і я думаю, що якщо творчі люди робитимуть це все більше і більше, якщо люди загалом робитимуть це все більше, і не тільки творчі, то ми отримаємо суспільство, в якому ніхто не буде змушувати себе думати а натомість просто використовувати маші, щоб виконувати весь процес. і тоді нічого вже не буде таким цікавим.